Всім привіт! Мене звати Наталія, я рада вітати вас на своєму каналі. За професією я хореографиня, і тому все, що пов'язано з танцем, мене завжди дуже приваблює. І коли я побачила виставку під назвою «Танець неокортексу», відразу вирішила, що мені її потрібно відвідати. Тому що дуже цікаво, як українські художники-абстракціоністи бачать танець в своєму живописному мистецтві. І загалом подивитися на експозиції, які представлені в Луцькому музеї сучасного мистецтва Корсаків. І, звісно, запрошую вас з собою. Музей заснований у дві тисячі вісімнадцятому році і є найбільшим музеєм сучасного національного мистецтва в Україні. В ньому зібрані картини, графіка, скульптури, відеоматеріали, інсталяції, починаючи із середини ХХ століття і до сучасності. Фундатором та натхненником першого в Україні музею сучасного українського мистецтва стала родина Корсаків. Читаю, що тут написано. Виставка «Український абстракціонізм. Танець неокортексу» представляє собою дослідження відносин між високими та інстинктивними рівнями людського свідомого та підсвідомого через призму абстрактного мистецтва. Ця виставка прагне показати, як абстрактне мистецтво може трансформувати людський мозок, викликаючи нові та непередбачувані асоціації, почуття та ідеї. Кожен напрямок на цій виставці представляє собою окремий танець, який провокує різні реакції нашого «я». Ось що про виставку говорять її організатори. Мистецтвознавиця, керівниця науково-дослідницького відділу музею Зоя Навроцька
І ось е, такий пласт мистецтва модернізму, як абстракція, він набув широкого розмаху. А чому саме? А, тому що підсвідомо, генетично підсвідомо в кожній людині Кожна людина є носієм тих ритмів прадавніх. Кожна людина схильна читати, занурюватись в колористичну гаму, занурюватись в поєднання ритмів, динаміку.
Та керівна партнерка Музею сучасного мистецтва Леся Корсак.
І тут зібрана та колекція, це все із колекції музею. Ми дістали із фондів, і створена була така виставка Віктором Корсаком і Зоєю Навроцькою. Це співкураторство було.
Пані Лесі.
Тобто ми по напрямках посортували ці роботи. І кожен, кожен із напрямків як окремий танець, як окремий танець, який по-своєму красивий і має свою виражальну мову. І тут показано настільки різноманітне українське абстрактне мистецтво.
У музейному комплексі представлено роботи понад ста видатних українських митців, загалом понад вісімсот арт-об'єктів, що представляють такі мистецькі напрямки, як живопис, графіка, скульптура, інсталяція, відеоарт. Тут зібрана колекція творів мистецтва українських авторів двадцятого-двадцять першого століття. З-поміж них роботи виконані в широкому наборі мистецьких напрямів – від реалізму та соціалістичного реалізму до модерну, абстракціонізму, сюрреалізму та іншими. Колекція розпочинається з тисяча дев'ятсот тридцятих років з робіт Леопольда Левицького, а закінчується сьогоденням, залом, де експонуються змінні виставки сучасних митців. Зали музею поділені як хронологічно за роками, так і за школами та групами. Вартість квитків в музей коштує сто гривень для дорослого, дитячий квиток коштує п'ятдесят гривень. Також один раз в тиждень музей можна відвідати безкоштовно, в середу вільний вхід.
дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Музей сучасного українського мистецтва Корсаків започаткував арт-проєкт «Космогонія», у рамках якого впродовж вісімнадцяти місяців відомий український художник Петро Антип писатиме картину площею дві тисячі квадратних метрів, яка стане найбільшою у світі. Площа картини буде сформована орієнтовно з триста фрагментів, кожен із яких одночасно буде окремим самостійним арт-об'єктом. Мистецьке дійство Петра Антипа триватиме понад триста годин і планується як найдовший перфоманс у світі. Картина увібрала ключові уявлення людини про народження та формування світу на різних його етапах. Протягом усього процесу створення полотна відбуватимуться різноманітні заходи на тему «Космогонія». Після перегляду виставки, коли я вийшла на вулицю, відбувалися дивні речі. Мої очі стали помічати мистецтво у всьому. Тут красивий колор-блок. Це лапа якогось ящура чи, можливо, пальма. Це на асфальті мордочка папуги. А ось тут взагалі хтось на мене дивиться. Ну і наостанок я побачила себе на стіні. Насолоджуюсь життям і дуже гарно себе почуваю. А я вам дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому відео.